Добрий день! З вами знову я, Наталка, і наша рідна українська мова. І поговоримо ми сьогодні з вами про вимову українських слів. І у мене до вас запитання. А як же правильно українською мовою вимовляти? Слухайте, чули чи чули? Щастя чи щастя? Як же правильно? А відповідь на оці запитання ми можемо з вами прочитати у творах видатних українських мовознавців, зокрема і сучасних, того ж Олександра Авраменка. До речі, мовознавці стверджують, що в українській мові існує три наріччя: північне, південно-східне і південно-західне. Ось так. І діалектну основу сучасної літературної української мови становить саме південно-східне наріччя, яке, в свою чергу, базується на середньонаддніпрянському говорі. Ось так, середньонаддніпрянському говорі, який виник ще в 13 столітті. І, до речі, зараз саме оцей говір розповсюджений на території Полтавської, Черкаської областей і навіть на півдні Київської області. Існує і в Кіровоградській області, існує навіть в Дніпропетровській області. Дійсно. А які ж особливості оцього середньонаддніпрянського говору? Які особливості у вимові? Одна із таких особливостей якраз і є пом'якшення шиплячих приголосних. І ми вимовляємо щастя замість щастя, чули замість чули. Ми вимовляємо піч замість піч. Ось так. А які ще особливості? Це пом'якшення приголосного «р». І ми вимовляємо букварь замість буквар, кобзарь замість кобзар. А ще є ось така особливість цього говору. Це коли ми маємо усічені форми дієслів. І ми можемо почути не знає, а зна, не вивчає, а вивча, не читає, а чита. І, до речі, ще є особливість саме цього говору. Це коли ми замінюємо звукосполуки дж і дз на з і ж. І вимовляємо не дзеркало, а зеркало, не джміль, а жміль. А до речі, саме в Полтавській області, з якої родом моя мама, і яка вчила мене з дитинства рідної мови, ще є ось така особливість, коли є приголосний «л», і він не твердий, а трішечки пом'якшений. І моя матуся завжди казала: не молоко, а мольоко, не були, а болі, тому що вона була у мене полтавчанка. І, до речі, мене назвали на честь Наталки Полтавки Наталею. З вами була я, Наталя. Вивчаємо рідну мову, вивчаємо вимову і знаємо, що в різних регіонах України вона є різною. До побачення! Далі буде обов'язково!